Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами повторимо наші співаночки, які ми вчили з вами протягом року. Ану, давайте дивіться, будь ласка, уважно. Це співаночка про кота. Давайте її згадаємо. Як у нашого кота вуса довгі-довгі, як у нашого кота кігті гострі, гострі, очі сірі, зуби білі, няв, няв, няв. Пригадали її? Ну, а тепер давайте разом заспіваємо. Як у нашого кота вуса довгі, довгі, як у нашого кота кігті гострі, гострі, очі сірі, зуби білі, няв, няв, няв. Молодці. Наступна наша співаночка про веселих зелених жабенят. Ану, давайте будемо повторювати. Ми веселі жабки, в нас зелені лапки. Ква-ква, ква-ква-ква. Де поділася трава? Тихо, жабки, не співайте. Травку взимку не шукайте. Засинайте до весни, хай вам сняться гарні сни. Так, давайте ми цю співаночку заспіваємо. Ми веселі жабки, в нас зелені лапки, ква, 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 де поділася трава? Тихо, жабки, не співайте, травку взимку не шукайте, засинайте до весни, хай вам сняться гарні сни. Згадали цю співаночку? Так, ви її дуже любите. І сьогодні ми з вами повчимо нові співаночки. Будь ласка, це співаночка про грибок-боровичок. Зараз весна, йдуть дощики, і грибочки у нас ростуть. Давайте послухайте. Гриб-грибок, боровичок, сунув шапку на бочок, заховався від жари у будинок із кори. Не ховайся, гриб, в траву, все одно тебе знайду. Гриб-грибок, боровичок, сунув шапку на бочок. Давайте ще раз.
Гриб, грибок, боровичок сунув шапку на бочок, заховався від жари у будинок із кори. Не ховайся, гриб, в траву, все одно тебе знайду. Гриб, грибок, боровичок сунув шапку на бочок. Ну що ж, а тепер слухайте. Гриб, грибок, боровичок, сунув шапку на бочок, заховався від жари у будинок із кори. Не ховайся, гриб, в траву, все одно тебе знайду. Гриб, грибок, боровичок, сунув шапку на бочок. Давайте ще раз. Гриб, грибок, боровичок, сунув шапку на бочок, заховався від жари у будинок із кори. Не ховайся, гриб, в траву, все одно тебе знайду. Гриб, грибок, боровичок, сунув шапку на бочок. Ну і наступна наша співаночка про веселих гусей. Послухайте, будь ласка. Жили у бабусі два веселих гусі. Один сірий, другий білий, два веселих гуси. Мили гуси лапки десь біля канавки. Один сірий, другий білий, два веселих гуси. Ой, кричить бабуся, десь пропали гуси. Один сірий, другий білий, два веселих гуси. Вийшли наші гуси, кланялись бабусі. Один сірий, другий білий, два веселих гуси. Так, ну і давайте її послухаємо. Жили у бабусі два веселих гуси, один сірий, другий білий, два веселих гуси, один сірий, другий білий, два веселих гуси. Мили гуси лапки десь біля канавки, один сірий, другий білий, два веселих гуси, один сірий, другий білий, два веселих Гуси. Ой, кричить бабуся, десь пропали гуси. Один сірий, другий білий, два веселі гуси. Один сірий, другий білий, два веселі гуси. Вийшли наші гуси, кланялись бабусі. Один сірий, другий білий, два веселі гуси. Один сірий, другий білий, два веселі гуси. Ну ось, дітки, ми і вивчили з вами нові співаночки. Гадаю, вони вам дуже сподобалися. Ну що ж, запам'ятовуйте їх, вчіть, вони нам ще знадобляться. А тепер до побачення!